Особливої уваги вже не перший рік потребують об'єкти комунальної власності, які має кожна територіальна громада Житомирської області. Неефективне їх використання не дозволяє отримувати прибуток, а відтак збільшувати бюджети громад.
Кожна громада, сільська, селищна, районна, міська і обласна, має свою комунальну власність. В обласній комунальній власності більше 120 об'єктів, які порою неефективно використовуються. І наше завдання, щоб вони ефективно використовувались, а це дасть змогу нам поповнювати все більше бюджет обласний.
Територія Житомирської області – це не лише поля та ліси, а й неабиякі поклади сміття чи не біля кожного населеного пункту. Упорядковувати стихійні сміттєзвалища планують у кожному районі.
У нас проблема, і не тільки в нашій області, існує по утилізації побутових та промислових відходів, особливо на території сільських і селищних рад. Ми, обласна рада, бере цю <clears throat> проблему під свій особистий контроль. Ми обов'язково будемо працювати в слідуючому році, щоб були організовані сміттєсховища, щоб не було того, що зараз є, відбувається. Свідками є цього всі люди. Та не тільки в селах, селищах, і в містах це є. Тому що органи місцевого самоврядування якраз повинні до цього долучитись.